Ну, типа, от <clears throat> ти маєш машину, та? Для себе купуєш машину, нічого взагалі там не жалієш, там не по розхідних, не по сервісу, вкладаєш в ту машину, дивишся за нею, розумієте, там приходить якийсь час, ну це нормально. Ну, ти хочеш щось більш там сучасне, більш комфортніше. Ну, в моїй ситуації я там хочу щось поміняти, але я впевнений, ну, в своїй машині там на 1000%, розумієте? Я її купив там 5 років за 7 тисяч. Ну, добре, ми не рахуємо те, що вклав там. Ну, я думаю, що там, ну, я ж кажу, я готовий її там за 5 тисяч віддати. Я, ну, вроді як адекватно, все нормально оцінюю. Ні, блядь, з'являються купа якихось, блядь, псевдоспеціалістів, якісь перекупи, блядь. 3500, 4, та якого хуя взагалі, блядь? Ну просто якесь, блядь, я так вже від того відвик, чесно, якесь, блядь, таке, знаєте, якесь постійне наїбало. І тобі, блядь, хтось розказує, та то не ліквід, та то іще, та туди, та сюди. Та йдіть нахуй всі перекупи, блядь. Я краще буду на тій машині їздити, чим я тобі її, блядь, за 3 тисячі, блядь. Та якого, ну, блядь, то піздець, ну просто, блядь, в мене нема слів.